Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і ні для кого не секрет, що в магазині Epic Games зараз роздають гру Football Manager 2024. Якщо ми зайдемо на сторінку гри, то побачимо, що офіційна українська локалізація, на жаль, відсутня. Але це не проблема, так як я знайшов українізатор для цієї гри. Давайте відразу до діла, зараз покажу вам, як його встановити. В описі я залишу посилання на телеграм-канал, а саме на допис, з якого ми зможемо завантажити українізатор. В дописі є два файли, а саме українізатор і географічні дані. Ми ці два файли завантажуємо і перекидаємо за наступним шляхом: документи, Sports Interactive, Football Manager 2024, Languages. Якщо у вас немає папки Sports Interactive, то спочатку запустіть гру в Epic Games, а потім закрийте, і папка з'явиться. Я, до речі, ці два файли перевірив на VirusTotal, і вони наче як без вірусів, тому можете сміливо їх завантажувати. Далі все, що залишається зробити, це зайти в гру і вибрати українську мову в налаштуваннях. Все, українська локалізація присутня, можемо грати і отримувати задоволення. І ще я тут думаю вести рубрику на канал, де буду шукати українізатори і показувати, як їх встановлювати для ігор, які будуть роздаватись в магазині Epic Games. Тому кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. А на цьому, я думаю, будемо фіналити це відео. Якщо воно вам сподобалось, можете підтримати його лайком і по бажанню залишити коментар. Буду вам за це дуже вдячний. А з вами був Inscrayn, скоро побачимось.